Усім привіт! І сьогодні ми будемо малювати котика. Ну, як малювати? Я буду малювати набросок, а вже інтернет буде створювати. Так, давайте намалюємо. Це буде носик. Мені так незручно малювати пальцем. Так, очка. Я хочу йому вуска ще намалювати. Вушка. От. Отакі от лапки маленькі. Все. Так, давайте дивитися, що в нас буде. Що ж вийде? О, подивіться, який гарний котик. Давайте спробуємо ще раз, тільки я намалюю вже зовсім іншого котика. Ой. Хочу намалювати котика, який сидить на стільці. Давайте. Це, типу, будуть ніжки стульчика. Я не вмію його малювати, я малюю на скору руку і мені не зручно малювати. Ось давайте стільчик буде, а тут от буде котик. Це в нього буде типу хвостик. Хопа, вушка. Хопа, глазки. Так, давайте. Що ж в нас вийде? Чи зрозуміє інтернет, що це стілець, а це котик? Я так і не знаю. Що так довго? Вау, у нас вийшло прикольно, але от що стілець вгадала, а котика я не хотіла малювати водного. Добре, чекайте ще частини, бо ця маска є ще з песиком та єдиноріжкою. Будемо малювати їх. Ну а вам всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Напам'ятовую, наша сама велика ціль – це 30 підписників. Усім па-па!